Так, всім привіт. Що ми будемо підкормлювати ячменник такою жижкою. Зараз будемо розбавляти. Так, хто що побачив, читайте. Будемо заправлятися, я її трохи змив. Була грязна після фунгіцидів. Змив зараз. Будемо розбавляти. Батько пішов, взяв теплої води, може, бо не буде. Бо воно таке тверде. Розбавляти і будемо їхати крупити. То далі дивіться. Так само я покажу сьогодні, який у нас ячмінь, в якому стані зараз на даний час будемо підживляти чого, бо не сіялося без добрив. То треба підживити чуть-чуть, щоб він, як сказати, був, йому легше перезимувати зиму було. То так що дивимося, лайкаємо, коментуємо, не переключаємося. Так що ми вже на полі, замішали, доїхали. Я поки пройшовся там з середини поля, каміння вже один раз виніс. Знов йду, знов каміння. Тут каміння так багато накидано на цьому полі. Ну як накидано, ще як була ферма, вивозився весь час гній сюди на поле. І тут дуже багато всяких залізяк, каміння дуже багато. Ще раніше, ще давно, як менше я був, то тут були цілі цеглини. Я збирав, ходив. Цілі цеглини, а так то вже кусочки. Вже десь дископлуг поперебивав, ще щось. Ну на цьому полі дуже багато. Розкладається, то будемо кропити. Вчора ввечері був дощ, трошки є каплі стоять. Мокре. Ну нічого, ми дали прилипача ще, то побачимо, як то воно буде. Зараз пройде. Форсунки поставили інжекторні, бо трошки є вітерець. Якщо тако подивитися, дує. Бо якщо поставимо такі форсунки, то трошки буде воно летіти дуже далеко. То так що кропимо. Так, як ви бачите, чуть-чуть пилить. Прислали нам одну форсунку EcoJet попробувати, як вона буде кропити. Як сказати, прислали, сказали, нате, подивіться, обмацайте, якість подивіться, туди-сюди.
Ну, тако, її поставили. Зараз такий вітерець, я не скажу, що сильний, ну, 3-4 метри, ну, хай 5 метрів за секунду, так як там вписано. Місцями десь поривчик вітру більше і починає більше зносити. Зносити починає, як сказати, воду, те, що кропить. А місцями є, що вітерець, то так файно лягає, гарно, гарно, не скажу, що погано, гарно пилить. Але то таке. То таке. Мені кажеться, здається, що це форсунка така, не на вітер вона. Там вона стоїть якась, яка то там синя чи то фіолетова, не помню. Не подивився, яку тут поставили. Ну, видно звідси, як вона ось там пилить. Трошки воно летить. Ну, не трошки, а добре. Злітає в бік. І видно, як сказати, падає процентів 70, а там ще остальне летить тако вже далі за вверх, як то, ну, піднімається пиль, вже летить вона, розлітається. Так, а інжекторні, все, що є, все воно попадало на ячмінь. Трошки є роса, трошки воно недобре. Але що буде, то буде. Я думаю, що буде добре. Він собі потягне. Як дощик пройшов, бачите? Як то дощ пройшов від інжекторів. Капельки наробило. То й так. Тут в мене GPS-навігатор. Ось такий він, як сказати, бюджетний, недорогий. То ось такий є. Десь в планах є мені, ну, я хочу купити того навігатора, як на трактора, то я там бачив антенну. А там вже від телефона чи планшета купити можна. То там вже з часом побачимо. Можна наступний рік. Прийде час, то куплю. То й так, то так, що кропим. Трошки якось воно так підтягує, але на сьогодні дощу не передає. Не передає дощу, передає на завтра. А вчора був вітер дуже крепкий, ну такий, що капець. І головне, дув, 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 ввечері тільки хоп, і перестав дути. То й так, то так, що кропим. Я виставляю точку А, точку Б, <laughs> шутка, і працюємо.
От зараз тут в долинці нема вітерку, то екоджет, то файно зараз, от, наприклад, пилить, видно. Падає все воно на низ і нікуди не летить. Бо тут горбочок прям знизу вз'їхав і так вийшло, що затінок, а виїжджає на горбок, зразу його і на бік здуває. Вітер він не сильний, ось такий вітерець такий подуває, легенький. То ось так. Так було дві в нас. Сюди не було резинки, але ми взяли звідси резинку, бо тут резинки тонша стояла, а на цій грубша, різні. Стаю на точку А. Зараз я вам покажу. Це в нас виходить, що фіолетова і синя. Прислали безплатно, як сказати, попробувати. Зараз поїде, а я перестану на другий цей, на другу точку, на точку Б. Якщо що, це шутка. Ну, як то в тої в синьої, то більша пилюка, чим фіолетової. Зараз вітерець є чуть-чуть трошки, але так воно, ну, лягає гарно. Дуже гарно. Якщо нема вітру. Ну, є, може, там метр, 2 метри в 2 метри в цей вітру, чи там 3. Я думаю, що це буде непогано. Тут ото якась низина така, бачите, плямка, от низина чуть є, вже якийсь такий ячмінь гіршенький. Так, бистренько показую. Трохи одною рукою. Так, тут світло-рожевий ні. Ось. Це дві форсунки, які Які нам прислали. Ось такі форсунки. І тут, якщо зараз я вам покажу, хто може не бачив, зверху дивіться, читайте. Ось тако. І там при кожній скорості, наприклад, 4 км в годину. Ну, давайте, хай ми їздимо, ми десь їздимо 6 км. 6 км це на фіолетову при двох барах, це виходить, що 160 літрів виливається. При двох барах. А ми їздимо при трьох барах. Десь, то десь виходить, що 197, ну хай 200 літрів. Ось так лє. І ось так. Там вона на 100 літрів. 100 літрів виходить, що 107 літрів. Це 10 кілометрів на годину їхати. При 2,5 бара це буде 107 літрів ляти на гектар. Ну, як сказати, як вони рекомендують і кажуть, що можна на 50%, на 30% зменшуйте рекомендовану норму всіх препаратів на 30-50%, що можна економити на препаратах. Ну, це, як сказати, це треба пробувати. Буде інтересно, як сказати, на наступний рік, якщо все буде добре, на сої попробувати кропити цим гліфосатом. Побачимо, як воно, наприклад, спрацює. Все одно завжди воно кропиться вечором, коли немає вітру. Бо, знаєте, як то в межу десь є пшениця, там когось, ячмінь, ти вітер там кропити не будеш. То так, що завжди кропиться без вітру. І ось так. Ну, тако, якщо зараз здалека, то видно, де стоять екоджет. Інжектор них там, считай, не видно. Вони крапельку кидають, як дощик, виходить, моросить. А екоджет пилить. То ось так. Думаю, видно, що як то воно іде.
Зараз, от, наприклад, невеличкий вітерець невеличкий, і воно там чуть-чуть зносить на бік, але воно не летить в атмосферу, як сказати. А падає, там може чуть-чуть воно зміститься, але падає воно все на землю. Так скажу. Так, все. Назбирав грибів по полі. Тут круг проходили, це скропили. Батько останнього прохода робить. І печем на другу площу. Там ще одна площа. І все. То печем. Так, ми вже на другій площі. Вітру вже нема геть. І можна бачити, як екоджет працює. Гарненько падає, да, без вітру. Без вітру не спорю, все чітко. Так, ось такий тут стан ячменю. Тут трошки він не такий, як там. Сіявся він на наступний день після того. А може й трошки брешу. Почали ми тут. Почали, ніч застала нас. І ми забралися і поїхали. Ось такий стан ячменю. Я думаю, я так скажу, непоганий. Непоганий. То зараз ось це кропим цю площу. Виставляю навігатора. Хе, шучу. Кропим та й все. Ячменеві, я думаю, буде добре. Як сказати, перезимувати на наступний рік, щоб йому лучше було. Бо якби давали б добриво, ну такий рік зараз, що добриво давати, це трошки воно дороговато. І так само ми кропимо перший раз. Перший раз так кропимо, то, як сказати, для себе і будемо бачити, що і як воно покаже. Через пару днів поїдеться, глянеться, який зараз стан ячменю. Побачимо, що воно буде. От, наприклад, ось тут, бачите, жовтенький трошки є. Жовтенький чого? Бо йшлось в два сліди. Два сліди там пройшлося. Була грудка велика, та й так. То ось так тут.
Так, що, все. Я вже йду, батько проходить останнього проходу. Там трошки остається. Ну, так як бачите, це після оприскувача. Ось так остається такі ото краплинки, це все після оприскувача. Я думаю, буде добре. Побачимо результат. Трошки остається його в оприскувачі. Батько поїде, там сам же поїде, там круга дати, дасть по пшениці. Побачимо, чи буде результат, чи ні. Там під пшеницю, здається, давали добриво. Побачимо, чи як покропиться, ну, в одному полі, де не покропиться, де покропиться. Побачимо, що буде. Чи дасть воно результат, чи щось поміняється, чи вона, як сказати, хоч поміняє колір, чи ні. Побачимо. Поїду, там, якщо буде все час, зніму, покажу, як воно все буде. Так тут ячмінь, ну тут камера, ото що камера передає такі плями, ну кажу, плями такі засвітлює. Ну а сам ячмінь пойдет. Мені подобається. Так що будемо закінчувати на цьому це відео. Кому сподобалося, лайк. І всім дякую, хто мене підтримує, мій канал підтримує. З коментом, лайком, підпискою. Дуже вам всім дякую. Так що все буде Україна.